Вітаю, народ! Ми на Хмельниччині, і получився такий анекдот. Щось я трошки забув е, за таку політичну обстановку в Україні і в селах. <laughs> Значить,
Даже сусіди тікають.
приїхали ми, значить, привезли замовлення е, вже постійному клієнту мотоцикла на Хмельниччину в село. А договорилися з замовником зустрітися коло магазину. Під'їжджаємо коло магазину, кілька машин народу, ну, лі, літо, е, погода, <laughs> хлопці, мужики бухають. Ми зупинилися, чекаємо замовника. Я там заодно заглянув, бо в нас щось А Б С загорівся, датчик. <laughs> Коротше, дві минути. Нема нікого. Я навіть більше вам скажу, навіть, навіть сусіди, <laughs> ну не хочу показувати. Навіть сусіди стояли машиною в дворі в себе, в себе, і ті втікли. Я собі без задньої думки, а, а Денис каже, каже, тату, каже, я там чув, вони, каже, в кущах говорили, то певне Т Ц К. Моментально магазин закрився. Дві чи три машини народу розсосалися в моменті, нема нікого, все, центр села пусто. Тільки ку- курка, кури тільки що бігають. Ну, то таке, звісно, то не дуже смішно, але просто. Але прикольно. Добре, народ, бувайте. Добре, звісно, хто сміється останній, то, ну, але ж прикольно вийшло. Я навіть не думав ні, нікого лякати, знаєте. Щось треба було подумати мозгами, став би то далі, де менше людей. От. Такі анекдоти бувають в житті. Добренько, бувайте.